Словесна епопея з іменами брата Шанкса нарешті підійшла до свого логічного завершення, і автор офіційно підтвердив, що у нас в історії є цілих два рудоволосих персонажа. Що іронічно, так це те, що всі ці роки існував подкаст під назвою Шемрок та Шанкс. Ось і думайте, хто тіньовий керівник гольф-клубу. Тепер Акагамі но Шанксуа більше не пацюк. Чекаємо ось таку реакцію Луфі. Типу Шанкс, як ти руку відростив? І найкраще із цієї всієї ситуації, що на наступному тижні без перерви, і нас буде очікувати цілих три розділи підряд. Не забувайте лайкати та підписуватись, аби підвищувати мій motivation, а якщо хочеш підтримати, то всі посилання знайдеш в описі. І після цього відео переходьте на розбір арочки Еніас Лобі. А тепер приступаємо до розділу. На обкладинках із Ямато все без змін. Герої проникли на базу вгадайки, і тепер місія рогатої бестії переловити залишки піратів-звірів. Розділ розпочинається із фрази, що з часів смерті короля Гарольда пройшло цілих чотирнадцять років, і Луфі з'їв Гому-Гому дванадцять років назад. Невже таки вгадайка перевозив фрукт із Ельбафу? Як думаєте, чи імовірний такий варіант розвитку подій? Герої дивляться на ворота, а там хтось надкусив смачнющий шмат деревини. Луфі зрозумів, що щось тут не так. Ну геніальна спостережливість, містер Холмс. Луфі відкриває дверцята, а там локація, яка дуже красиво промальована. А які арочки, ще б статую туди зламані помістити, і було б ідеально. Доки Родо намагається вгамувати свій страх, Брилі продовжують просуватись. Луфі запитує, чи знає він, де знаходиться ключ від оков Локі, але Родо відповідає, що ніколи там не був. Що, навіть із Хайрудіном у цю локацію не навідувався. А ось по відношенню до свого раба Намі дає занадто багато благодаті. Санджі ж буде ревнувати. І знову бачимо дуже красивий фрейм. Сліди битви і маленький Луфі на фоні всієї величі Ельбафу. І якщо Зоро коментує стримано, то ось Луфі та Намі якось трішки виглядають шоковано. І сотні бравих спартанців вижив лише один Ярул, а його дружбана прикінчила маленька Бігмам. От і думайте, що б було, якби Праймова Лін-Лін билась проти сотні гігантів. І дивно, чому заборонили сюди приходити, не кістки не прибрали. Можливо, зараз Луфі із командою знайде якусь неприємну правду. Бо духи це, звісно, добре, але тут щось ховається інше. Та і меч у голові гіганта підозріло нагадує той, із яким був похований конунг. Якщо ж йому пошкодили мозок, це могло б спричинити амнезію, що б пояснило, чому він не пам'ятає подій, які були насправді. Типу він хотів захистити Локі від батька, який хотів його вбити. Ще і згадуєш слова Арнота, які були написані про Ельбаф.
І поки що мені подобається, як ось ця сюжетна лінія розвивається. Ми не читаємо якісь філери, а чітко йдемо по сюжету. Луффі знаходить череп, який схожий на Орзовський, а мені взагалі нагадує Онігашиму. Всі ці раси по-любому були виходцями із Ельбафу та схожих островів. Плюс через Ярула та корекцію розмірів гігантів через ес бе ес підтвердилась теорія про вимирання гігантів і поступове їх зменшення. Уряд не зміг захопити Ельбаф, тому єдине, що їм залишалось, це надіслати шпигунів, ослабити із середини і потім захопити. І ось нам показують портрет Гарольда, і меми про те, що він схожий на Біловуса, звісно, були прикольними. Але блін, він вирвав свої рога, а так майже був би ідентичним по вигляду до Кайдоса. Але Кайдо із раси Оні, невже він теж був із Ельбафа? І у Локі це все ж таки не шолом, а справжні рога, які він собі не спиляв на відміну від батька, а значить, цінує своє походження і статус воїна. Його батько, навпаки, бачив у цих рогах символ війни. І своєю поведінкою мені чимось він нагадує Енеля, який відрікається від свого походження, обриває крила, аби стати богом Райджином. Але тут в цій історії з'являється ну дуже цікава деталь. Виявляється, що матері то різні, і в Локі вмерла мать. Ха-ха, ну типовий Ода. У Хайрудіна відсутні ріжки. Я думаю, що це через те, що він більше увібрав від матері, аніж від батька, а з Локі все навпаки. Та й про проблеми із одруженням ми чуємо не вперше. Згадайте тільки Ріплі та її чоловіка. Ще ми зрозуміли, що гіганти не вбивають один одного через землю, на відміну від людей. Це виходить, що клани не влаштовують різанину один одного? Намі каже, що гіганти та люди схильні вірити у всяку хрінь, і вона тут права. Але якщо на перший раз вона була доброю до свого раба, то ось зараз максимально принижує Роді, який терпить. Він був таким із самого дитинства. Вони із Зоро абсолютно різні люди, але в обох є спільна мрія – зробити свого друга королем. Тільки ось чи втілиться мрія як треба, чи автор зробить хід конем і поставить Локі у руля. Типу Хайрудинові, як і Ребеці і Скарлет, не буде цікаво володарювати, тільки на відміну від любові, цей обере пригоди і Луффі. В кінці цього фрагменту Луффі знаходить гігантів, і, можливо, їх закатували чи загіпнотизували, що вони навіть не поворухнуться. Як думаєте, такий варік можливий? Чи у героїв піде все по маслу? Дізнаються інформацію і відправляться по Локі. І без зайвої мішури ми повертаємось до того, на чому закінчили в минулий раз. Побили Локіча, і чомусь братан Шанкса не вірить у той факт, що Локі здатен щось зробити. Ще і Гунко його принижує. Типу, ти відмовляєшся, коли за цей шанс Багато хто готовий померти. Ну, як говориться, раб хоче мати інших рабів, а не давати свободу. Інша причина терпіння Локі полягає в тому, що він чекає Луфі, тому і не бажає співпрацювати, і вже другий рудоволосий персонаж його шеймить. Чекаємо пробудження його гніву. Ну і звісно, співпраці із Мугівара. Мені подобаються дії Гунко та її характер в цьому розділі. Ну а який шус? Ну просто пісня, а не фрейми. Ще і стрілки із пекельного полум'я застосовує. Нам стає відомо, що вона використовує фрукт стрілок. Але чому у Іма ідентична здібність? Невже він як Яхве роздає свої сили, тільки тут не шрифти, а фрукти? І можливо, всі ці трансформації тіла базуються не на її стімпанковському обладнанні, а на властивостях самого фрукта. Локі волю застосовує, але не може ухилитись від панцу Вумен. Так і так, Ода не стримався і до форми додав панцу. Ну хоча б хтось після Егхеду має носити трусики, аби Брука радувати. Локі постійно відмовляється, а вона його бідного і руками, і ногами, і так, і сяк. А він не прогинається. Друзів начинили якимись штирями Пейна. Можливо, теж є здібність або здібність брата Шанкса. Проблема лише в тому, що Локі прокричав, і якщо іншим бухаючим буде піхуй, то ось Луфі, наприклад, ні. Кайросечний дуд нічого не може зробити. Ну це як було із Робін, яка не могла побороти в кайросеках Спандама. Хоча той взагалі ніхто по рівню сил. І просто погляньте на ось цей кадр сидячої аури, який прям нагадує бучиського Акагамі. Він хоче зв'язатись із Маріджо, аби показати, в якому положенні Локі, продемонструвати домінацію лицарів над гігантами. І як казав дракон, при мобілізації лицарів почнеться справжня битва. Ну так що, чекаємо Драгона на Ельбафі? Чи це рік він знову буде реагувати? І ось він, братан Шанкса, стильний чолов'яга, щоправда в штанах, а не в панцу. І без стімпанк елементів. Ода вирішив зробити хайп на сім'ї Акагамі, не розкриваючи пацюка. Це геніальне рішення, бо Шанкс такий персонаж, якого можна показувати лише пару разів на рік. І те уявіть, наскільки було б круто, якби показали у цьому розділі ще фрейм із Акагамі. На одязі можу помітити дуже цікавий елемент, який був на одязі Рюми та Зора та схож на татуювання Намі. Можливо, мати Шанкса та Шамрока походить із країни Вано. Ну і по-друге, на відміну від Шанкса, у нього трішки густіша борідка, а також пишна шевелюра, яка передалась у наслідство від Гарлінга, і можливо, що саме він є батьком Боні. Тим паче, мангака намалював її як чоловіка, і вона виглядала як рудоволосий.
Більш навіжений варіант, що це батя Намі, а то її постійно приписують до сім'ї Нерона або Тенрюбіто. Також зверніть увагу на його меч, практично ідентичний до меча Шанкса, бо в баті відрізняється. Що ж означає ім'я Шамрок? Це трилисник, і кожна з трьох сторін щось символізує: батька, сина і Святого Духа. Тут можна зробити протиставлення професору Кловеру, символом якого виступав чотирьохлисник, типу, знаєте, ді вороги богів і все в такому роді. А також це символ віри, надії та любові. Якщо Шанкс прийшов завершити війну, то Шамрок розпочинає нову. Один вовк символізує сонце, інший місяць. Один святий, інший демонічний. Як я казав у минулих відео, у автора був концепт-арт Шанкса лицаря. Тільки ось Шанкс став піратом, а наробка лицаря перетворилась на його брата. Також ви можете знайти паралель на вісімсот двадцять шостий розділ, де брат Санджі Йонджі знімає свій плащ. Ну і тут, колеги, треба обговорити дуже важливу штуку. Дивіться, Сенгоку зупиняє війну у Марінфорді через те, що Шанкс – це Шанкс. І потім ми бачимо людину у плащі, частина обличчя якої схована плащем, аби глядач думав, а чому Шанкс ховає свій шрам? Хоча, наприклад, під час зустрічі із Ньюгейтом було чітко видно цю лінію. Коли хлопак заходить, то Горосеї кажуть, що він пройшов довгий шлях, і взагалі його не стосується політика. Хоча він наче як Йонко і править територіями, і він зберігає анонімність, аби ніхто не дізнався, що на Маріджо прийшов пірат. І типу, який сенс Шамроку було так ховатись, якщо він лицар, і проходити такий довгий шлях? Та й дорога до Лавтейла приписує цей фрагмент Шанксові, і багато хто думав, що мова йшла про Тіча. Але давайте поглянемо на цю ситуацію трішки під іншим кутом. Не міг же автор ще тоді розкрити всі карти. Звідси незрозумілі мотиви і приховане обличчя. Це як із силуетами персонажів, яким автор потім міняв дизайн. Та й ховатись під плащем – це стиль лицарів, а не Шанкса. Ну і по-третє, треба дочекатись розкриття цього фрагмента. Навряд чи Ода скіпне такий важливий шматок історії. І так, їх сім'я дуже потужна, і якщо Гарлінг був воловиком і зараз, можливо, павучком на додачу, то його синуля, теж як і Акагамі воловик, чи брат буде протилежністю і буде сильним завдяки силі фрукта. Плюс, не сподівайтесь побачити Divine Departure у виконанні Шамрока, бо ця техніка була вивчена Шанксом чисто завдяки спостереженням за Роджером. Можливо, буде якийсь аналог по типу Гетсугі Теншо, хоча лізти на територію здібностей Ічіго Ода навряд чи буде, тим паче Куба його недолюблює. Чи буде Шамрок сильніше за Шанкса чи адміралів? Я думаю, це не так важливо. Головне, аби в сюжеті він виглядав цікаво, аби ми побачили взаємодію із Луфі, і розкриття минулого буде дуже цікавим.
І у нас уже є фрагмент минулого, коли Гарлінг звертався до своїх дітей, і чи знає Шанкс про свого брата.